Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Які доленосні рішення ухвалили члени виконавчого комітету на черговому засіданні? Хто першим завітав до оновленої дитячої спортивної школи? Кому з богатирів дістався Кубок Луцька на святі тверезості? Чи стане ідеальним для міста велосипед? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулий тиждень розпочався урочистим відкриттям у Луцьку оновленої після капітального ремонту обласної дитячо-юнацької спортивної школи. До слова, мало хто пам'ятає, що колись у цій споруді були конюшні, де часто організовували виставки племінних жеребців. А спортивний відлік приміщення веде з 40-х років минулого століття, і лише 1953 року тут постала нова спортивна школа. Сьогодні ж це сучасний комплекс, здатний приймати спортсменів міжнародного рівня. І тільки його директор Богуслав Галицький знає, яких грошей, нервів і терпіння коштував ремонт дитячої спортивної школи, якого тут не було з 1969 року.
Долучилося до свята не тільки керівництво області та міста, а й працівники будівельної організації «Житлобуд-2», зусиллями яких за якихось 4 місяці приміщення дитячо-юнацької спортивної школи набрало такого гарного сучасного вигляду. Обласна влада не пожаліла для цього більше 4 мільйонів гривень, а найголовніше, голова облдержадміністрації Борис Клімчук не ділить дітей на своїх і чужих, бо хоча спортивна школа і обласного підпорядкування, займаються у ній в основному луцькі діти.
Ні, ну дуже приємно, що сьогодні завершилися роботи, ті, які давно вже всі чекали. Ось воно так робилося багато років, це все поетапно, потихеньку. Але добре, що є сьогодні такий гарний зал, в якому можна вже приймати певного рівня, серйозного рівня змагання. І я думаю, що тут тільки всі будуть задоволені цим, тому що створені умови як для глядачів, так і для спортсменів.
За розмахом і об'ємом робіт такий ремонт школи можна вважати мало не новим будівництвом. Отож, щонайперше замінили у приміщенні дах, вікна, які відтепер заощаджують тепло, але пропускають більше світла. Має спортивна школа і новенькі роздягальні, масажні кабінети і тренерські кімнати, а для глядачів поставили зручні сучасні стільці замість довгих лавок. Керівник школи Богуслав Галицький впродовж усього будівництва був швидше прорабом, аніж директором, і сьогодні гордиться новим приміщенням, яке відповідає європейським стандартам.
І це дуже нам приємно. І ви знаєте, що наскільки діти радуються, от приходять в школу, дивляться, вони з таким захватом на це все дивляться, батьки приводять дітей. І ця школа на слідуючий рік, і вже, якщо я не помиляюсь, буде 60 років виконується. На слідуючий рік юбілей буде цій школі 60 років. То вона має вже свої великі традиції. Тут багато і чемпіонів, і призерів Європи, і призери світу, і призери Олімпійських ігри, вихованці з нашої школи є.
А у планах Богуслава Галицького замінити у залі підлогу та світло, хоча частину спеціального покриття для волейбольного майданчика вже використали. Не натішаться новим приміщенням школи і юні спортсмени, для яких вона є другою домівкою, бо постійні тренування вимагають усього вільного часу. Більше тисячі дітей займаються у 5 секціях спортивної школи і не порахувати, скільки ж переможців змагань вийшли зі стін обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Я займаюся волейболом вже п'ятий рік і хочу сказати, що порівняно з тим, як був зал, то зараз він зовсім по-іншому виглядає, і мені хочеться, щоб він розвивався ще в найкращу сторону. Я вважаю цю спортивну школу як свою другу домівку. Разом кудись ходимо. Ну, якби я знайшла тут нових друзів і дуже задоволена тим, що нашу спортивну школу відбудували.
У культурній програмі відкриття оновленої спортивної школи взяли участь студенти Східноєвропейського національного університету, творчі колективи Палацу учнівської молоді, Палацу культури міста Луцька, педагогічного коледжу і, звичайно ж, юні спортсменки. А завершилися урочистості товариською грою двох волейбольних команд – «Континіум Університет» та «Континіум Ковель». Це було таке собі тренування дівчат перед відповідальними матчами Суперліги України. А наступного дня Микола Романюк зустрівся з учасницею Олімпійських ігор у Лондоні Яною Біломоїною та її тренером Віктором Ковальовим і вручив подяку міського голови талановитій спортсменці за досягнуті високі результати не тільки на олімпійській арені. А почесна грамота тренерові Віктору Ковальову – то визнання його високого професіоналізму і вдячність за нелегку працю. До речі, це єдиний тренер нашого краю, який підготував відразу 3 олімпійців, і не випадково він є тренером школи вищої спортивної майстерності.
А 19-літня Яна Біломоїна, незважаючи на юний вік, вже має Кубок світу, а нещодавно додала до спортивних досягнень ще й срібну медаль чемпіонату світу з маунтінбайку. Це такий вид велоспорту, але надзвичайно складний, бо траса пролягає горами, скелястими виступами, словом, екстриму більше, аніж у катанні на велосипеді. Саме про підтримку велосипедного спорту в нашому місті і вели мову прославлені спортсмени з Миколою Романюком, і про велодоріжки, які з часом таки будуть у Луцьку.
А продовжимо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, яке відбулося минулого четверга. До слова, нагадаємо, з жовтня засідання виконкому відбуватимуться у середу, а цього разу його члени ухвалили рішення з більш як 30 питань порядку денного. Серед найголовніших, як на нашу думку, слід відзначити про підсумки літньої оздоровчої кампанії 2012 року, а ще як поглиблено вивчатимуть іноземні мови у двох луцьких гімназіях. Втім, розпочали засідання виконкому аналізом сталого стратегічного розвитку нашого міста аж до 2020 року.
Ще 2009 року місто Луцьк приєдналося до так званої «Угоди мерів», яку підписали очільники громад 28 міст України. Взагалі-то це ініціатива Європейської комісії, спрямована на боротьбу з глобальним потеплінням, а задля цього керівникам міст потрібно взяти на себе зобов'язання зменшити викиди СО2 щонайменше на 20% шляхом запровадження енергоощадних технологій на вимогу Європейського Союзу. Луцьк – шосте місто в Україні, де на найближчій сесії мають затвердити проект-план сталого енергетичного розвитку, що дасть можливість залучити додаткові інвестиції в галузі енергозбереження. Заслухали члени виконкому і звіт головного лікаря Луцької стоматологічної поліклініки Олександра Кобися. До слова, серед комунальних закладів України наша стоматполіклініка одна з найкращих. На роботу її спеціалістів не надійшло жодної скарги, навіть від 70 тисяч вибагливих пільговиків. Відтак Олександр Кобись вважає найбільшим здобутком лікарняного закладу збереження високопрофесійних спеціалістів.
Ну а для того, щоб був такий здобуток, потрібно працювати над брендом стоматполіклініка, займатися маркетингом, чим ми займаємося кожен день. Тобто мається на увазі використовувати сучасні стоматматеріали, сучасне устаткування, дизайн. Ну, оце все у нас успіхи, люди, головне спеціалісти. Я забув сказати, висока якість спеціалістів. Все це в сумі дає нам можливість стояти на плаву, ну, і на себе спокійно чувствувати в сьогоднішніх умовах.
Члени виконкому достойно поцінували звіт головного лікаря стоматполіклініки, який дав вичерпну інформацію навіть представниці прокуратури міста, що цікавилися благодійними внесками вдячних пацієнтів, і рекомендували готуватися до сертифікації ІСО, хоча вже сьогодні наша стоматполіклініка відповідає стандартам європейської якості.
Заслухали члени виконкому і звіт начальника відділу у справах сім'ї та молоді Леоніда Лабу про підсумки літнього оздоровлення. З тих майже 20 тисяч дітей шкільного віку, які проживають у Луцьку, більше половини таки мали можливість відпочивати, якщо не у Ровеснику, то на морі чи у пришкільних таборах. На оздоровлення школярів з міського бюджету було виділено більше 1,5 мільйона гривень, бо Микола Романюк ніколи не економить на дітях.
Від імені всіх дітей, від себе хочу висловити величезну подяку міському голові Миколі Романюку, також депутатам, що при всіх складностях бюджету не обділили, так би мовити, цю галузь оздоровлення, виділили відповідні кошти і станом на сьогоднішнє число ми маємо на 4% більше оздоровлення дітей, ніж минулого року.
А ще найбільшої вдячності заслуговує Ігор Палиця, коштом якого впродовж літа оздоровлено майже 1000 дітей в одному з найкращих спортивних таборів України – Буковелі. До речі, наступного літа там знову відпочиватимуть обдаровані школярі Луцька, бо тільки цього року вперше, як подарунок за хороше навчання, путівки на оздоровлення отримали саме найталановитіші діти нашого міста. До слова, члени виконкому ухвалили мережу загальноосвітніх навчальних закладів на новий навчальний рік.
Це стандартна процедура, це питання, яке кожного року затверджується виконавчим комітетом Луцької міської ради щодо мережі класів загальноосвітніх шкіл міста Луцька. Це пов'язано із зміною кількості дітей, зміною кількості класів, набором в перші класи, набором в 10 класи, з визначенням профільності навчання в старших класах, поглибленим вивченням предметів. І в залежності від цього розраховується кількість годин, а відповідно і фінансування оплати вчителів.
Цього ж дня члени виконкому ухвалили і ряд інших доленосних для лучан рішень.
У нашому місті громадські та політичні осередки часто організовують для лучан культурно-мистецькі заходи, шоу, презентації, які мають здебільшого розважальний характер. І дуже мало акцій, спрямованих на утвердження загальнолюдських цінностей, популяризації здорового способу життя. Тому свято тверезості, яке вперше відбулося не тільки у Луцьку, а й в Україні, як на нашу думку, варто відзначити окремим сюжетом. До того ж, це ще й був відкритий аматорський турнір з богатирського багатоборства. А відтак організатори поєднали відразу два дійства гаслом «Краще тверезе життя, щоб сила і слава була».
Перше в Україні свято тверезості відбулося з ініціативи Волинської єпархії Української православної церкви, Волинського православного братства тверезості імені Іоанна Кронштадтського у партнерстві з Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за сприяння керівництва Луцької міської ради. Підтримали цікаву ідею відомі стронгмени, дворазовий чемпіон світу у команді, наш земляк Кирило Чупринін, який, до слова, був ведучим свята сили і тверезості, та найсильніша людина України у вазі до 105 кілограмів Володимир Рекша.
7 років він не поступався Василеві Вірастюку у вправі «Дамбл-2». Це така циркова гантель для професіоналів силового спорту вагою 85 кілограмів. Забігаючи наперед, зазначимо, що для багатоборства у Луцьку обмежилися вагою гантелі у 75 кілограмів, і то не кожному силачеві вдалося підняти її більше 5 разів. А розпочали змагання восьмеро учасників простою вправою. Треба було якнайшвидше протягнути тритонний автомобіль. Здавалося б, нічого складного, бо тут вимагалася не стільки сила, як техніка перебирати руками товстий канат. Вперше участь у таких змаганнях взяли й два стронгмени з Луцька – Ярослав Вітер та Ігор Сивий. Саме їх публіка підтримувала найбільш активно, особливо коли справа дійшла до кантування покришок від потужного білаза. За лічені секунди 6 разів поспіль потрібно було перекинути колесо вагою 360 кілограмів. Здається, то був найбільш видовищний номер турніру богатирського багатоборства. І вже після нього почала вимальовуватися трійка лідерів. В основному боротьбу вели брати Орест та Олег Пилип'яки зі Львова та Павло Краснов. На жаль, після каруселі Конана зійшов з дистанції лучанин Ярослав Вітер, отримавши травму плеча. А відтак честь міста Луцька мусив захищати тільки Ігор Сивий. І мусимо зазначити, досить пристойно. Після половини дистанції він завжди був у трійці лідерів, поступаючись професіоналам хіба що долею секунди. Найгіршою вправою для стронгменів виявилася штанга, вірніше лобліфт, така собі колода вагою 100 кілограмів, але яку дуже важко вхопити, бо ручки всередині приварені поперек снаряда. Ось тут винахідливість продемонстрував школяр Орест Пилип'як, який відтепер має титул найсильнішого школяра України. А ще цього дня носили валізи, у кожній по 110 кілограмів. Чому ця вправа називається «прогулянка фермера», достеменно невідомо. Кажуть, це дідусь-шотландець, засновник шоу стронгменів, 16 років тому придумав таку назву. Втім, навіть відірвати від землі таку валізу було проблематично, не те, що пронести її якнайшвидше 200 метрів. До речі, організатори запропонували взяти участь у змаганнях будь-кому з глядачів. І тут варто згадати лучанина, який назвався Андрюхою. Усе робив з азартом і міг би стати членом команди луцьких стронгменів. А показовими стали виступи Володимира Рекши, який однією рукою піднімав дівчат. Перш ніж назвати переможця турніру, нагадаємо, що в Україні щороку від алкоголізму помирає майже 40 тисяч людей. І вже не ведемо мову, скільки жінок народжують дітей з патологіями після вживання спиртного. Привернути увагу саме до цієї проблеми й намагалися організатори свята тверезості в нашому місті, застерігаючи молодь від необдуманих вчинків. А щодо нагород, то третє місце таки дісталося лучанину Ігорю Сивому. А перше місце завоював Павло Краснов, який і повіз до Львова кубок відкритої першості з богатирського багатоборства.
Минулий тиждень був багатим спортивно-мистецькими заходами, а завершився він відкриттям виставки «Ідеальний для міста», де презентовані перші для Луцька зразки велостоянок та художні інсталяції, що допомагають дізнатися більше про можливості велосипеда та його місце в урбанізованому мегаполісі. Отож, наскільки велосипед ідеальний для міста, намагалася зрозуміти і наша знімальна група, побувавши на виставці в галереї мистецтв обласного центру Волині.
Отож, рухаючись у правильному напрямку, ми потрапили, так би мовити, у майбутнє нашого міста. Юрій Моклиця, голова Асоціації розвитку туризму, 3 роки виношував ідею велодоріжок у Луцьку. Збагатившись досвідом Києва, Львова та Євпаторії, де відбулася остання конференція прихильників велосипедного руху, він запропонував дещо інший шлях розвитку цієї інфраструктури. Показав, що найперше, з чого розпочати і як усе це має бути. Можливо, дещо ідеальний варіант, але реальний, що базується на бажанні підприємців біля своїх закладів створити зручні місця для парковок велосипедів не тільки лучанам, а й закордонним гостям.
То ми хочемо впорядкувати, щоб не було цього такого хаосу велопарковочного, так би мовити. І ми хочемо стимулювати, тобто, щоб це було простіше, щоб це було вигідніше. І люди насправді прийдуть. Я не знаю, хто що думає про велопарковки, насправді приходиш, дивишся, о, так це ж просто, от вона стоїть. От.
Виставка в основному відображає ідею велосипедного руху і самого велосипедиста як складової громади, де кожен з проблемою парковок власного ровера справляється сам по собі. Бо у Луцьку немає спілки громадян, які б переймалися цією проблемою. Хоча майже кожен не проти пересісти на велосипед, аби дістатися місця роботи чи відпочинку.
Дуже цікава ідея. Мені взагалі сподобалося, що в нас в Луцьку таке відбувається, адже це справді велосипеди – це майбутнє, це екологічно чистий транспорт. І в місті Луцьку хотіли, щоб більше було таке велопарковок, так як приїжджаєш в Європу і біля різних кафешок, таких затишних, люди приїжджають не на автомобілях у вихідні дні там, чи навіть в будні, а на велосипедах.
Отож, тільки активна позиція громадськості може вплинути на подальший стан розвитку велоруху у нашому місті. Організатори виставки вже сьогодні запропонували оригінальні парковки, 7 видів велосипедів, навіть, так би мовити, родинний комплект, розрахований на різні вікові категорії. До речі, одне паркомісце обійдеться підприємцю чи місту всього у 200 гривень, і опікуватися стоянками для велосипедів може не тільки департамент житлово-комунального господарства, а й відділ екології чи туризму. Перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук впевнений, що зовсім скоро обласний центр Волині може відповідати європейським стандартам з велоруху.
Я абсолютно впевнений, що в такому об'ємі, як сьогодні є в Німеччині, там, чи в Великобританії, чи в Данії, це вдасться зробити не досить швидко, але для того, щоб можна було говорити, що велосипедисту в місті Луцьку комфортно, це можна зробити буквально за 2-3 роки.
Нагадаємо, така країна, як Нідерланди, йшла до впровадження велодоріжок впродовж півстоліття. У нашому місті цей шлях подолаємо швидше, якщо разом будемо йти у правильному напрямку.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!